До бою готовий! Один вогонь.
А в бою дуже важливо швидко навестись на ціль, та ще важливіше дуже швидко вносити поправки, коректури, коли вас коригують. Бо саме від цього таймінгу, як чим, чим він менше, тим точніше ваш буде вогонь. І саме завдяки цьому досягається придушення, подавлення ворожої піхоти. В середньому в нашого розрахунку до моменту відкриття вогню першого на нову ціль десь секунд п'ятнадцять-двадцять вистачає. Потім коректури ми вводимо секунд за п'ять-сім. І виходить так, що взагалі ми витрачаємо на бойову задачу хвилини півтори-дві, і на цьому все. Отримали команду на те, щоб зупинити групу штурмовиків з тієї сторони опонентів, <laughs> які на, йшли на нашу, одну з наших позицій. Тож нас викликали, і ми вчасно встигли навестись на них. І буквально за кільканадцять гранат вдалося зупинити цілу штурмову групу. Умови були складні тим, що над нами висіли їхні розвідувальні дрони, а помі... окрім розвідки їхньої, ще літали зі скидами. Тож треба було відпрацювати швидко, точно і не затримуватись на своїй відкритій позиції, а сховатись в укриття. А в нас дуже злагоджені розрахунки, тобто ми можемо замінити один одного не тільки перший та другий номер, а ми вміємо робити всю роботу на цій платформі, тож колектив дуже навчений, дуже спритний, <laughs> все добре в нас виходить. Марк дев'ятнадцять мені дуже подобається, це надійна платформа, яка не підведе в критичний час, дуже точна, стабільна, тобто насипає дуже добре.